Сьогодні попрацюємо над проєктом «З Україною в серці». Для цього нам потрібно побудувати точки на координатній прямій і послідовно з'єднати їх. А ви пам'ятаєте, як будується координатна пряма? Для побудови координатної прямої нам потрібно зробити початок відліку, одиничний відрізок, напрям зростання. Побудували? Тепер ми з легкістю відмітимо на координатній площині координати точок і послідовно з'єднаємо їх та розфарбуємо. Ви вже, мабуть, здогадалися? Ми зараз будуємо нашу батьківщину – Україну. Розфарбуємо отримані з'єднані точки нашими символічними кольорами. Синє небо та золоті поля пшениці. Ось що вийде. А тепер цікаві математичні факти про Україну. тридцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, було проголошено незалежність України. Україна складається з двадцяти чотирьох областей. Українському поетові Тарасу Шевченко встановлено близько тисячі двохсот пам'ятників по всьому світу. Протяжність Дніпра території України становить тисячу сто двадцять один кілометр. Батьківщина мати. Монументальна скульптура в Києві становить сто два метри. Довжина Хрещатика становить тисячу двісті двадцять п'ять метрів. За кількістю населення Україна посідає п'яте місце в Європі. Думаю, моє відео було корисне для вас. А з вами була Кутікова Амелія. Дякую за увагу!